Слава Україні! Всім привіт, з вами знов Сергій. Хлопці, дівчата, вибачайте мені вже, що я не записую останнім часом ролики про доту. От, у житті просто така зараз ситуація, що геть нема натхнення. Ну, не буду розказувати, яка ситуація, це, як кажуть, не телефонний розговор. От, але в доту я наразі не граю. Зовсім граю лише у Lust Goddess, бо я лідер альянсу і, так би мовити, не можна ж кидати своїх на призволяще. От, і тому розкажу трошки за Lust Goddess, а конкретніше за найманку, яку звати Kitti. За неї часто питають, як її грати, як грати проти неї, і тому я зараз про все це діло розповім. Отже, Kitti. Kitti в нас найманка дальнього бою. От, скіли в неї при появі ворога дає двом випадковим найманцям щит, включаючи себе. Пропав щит у будь-якого найманця, включно з суперниками. От. Додає, так би мовити, 63, там 80, у кого скільки шкоди усім союзникам, включаючи себе. Ну і при смерті, так би мовити, знижує шкоду ворогів. От. Ще є засліплення, коли відносини у вас прокачані до 20 і вибраний певний, так би мовити, образ. Вот. Ну, у мене прокачаний, але я навмисно переключив на цей образ, бо YouTube не кріпко любить, коли показують голі цицьки. От. А так ще дає і засліплення ворогам при зникненні щита. От. Ну, як її грати? Ну, по-перше, сама по собі Kitti може і не така сильна, але до неї треба, щоб у загоні були Мадлен або Тріксі. От, вони при появі наносять відповідно усім найманцям на мапі, як своїм, так і чужим, якусь шкоду. Ну, Тріксі більше, Мадлен трошки менше, але все одно щити вони збивають. Ну і збили відповідно щит, відповідно додається усім вашим найманцям більша шкода. Тобто ви поставили, наприклад, першим ходом ставите Kitti, і ще як є який модуль, у вас виникає два щити, другим ходом сміливо можете брати, ставити або Мадлен, або Тріксі. Ці щити збиваються і всім додається, так би мовити, шкоди. Ну, наразі в мене плюс 63. Ну, це зрозуміло. От. Третім ходом, якщо у вас є там друга з найманок, Мадлен або Kitti, або Тріксі, от, то третім ходом ставите її, і ви вже впевнено цей файт виграєте. От. Ну, але рандомно, воно все рандомно, тобто тут вже ж таке, але наразі цим можна користуватися. Ну і як грати проти неї? Часто питають, як же ж грати проти Kitti. Дивіться, при появі ворога дає силовий щит. Тобто, якщо ворог не з'явився, щит, відповідно, не з'являється. Тобто є у вас кнопка «Пропустити хід», ви тиснете цю кнопку, якщо у вас є там, ну, вже на мапі є якісь найманці, є трохи сили, тиснете «Пропустити хід», відповідно, щити не з'являються і, відповідно, вони у них не зникають, і, відповідно, Kitti не додає шкоди своїм, так би мовити, союзникам. Користуйтеся. Ну, ось такий короткий ролик. Кому сподобалося, хто дізнався щось нового, ставте лайк. От, пишіть коментарі, задавайте питання. Я намагатимуся всім вам відповісти. Хто вважає, що може допомогти мені матеріально, номер карти у закріпленому коментарі. От. Ну, на цьому все. Тримаємо стрій. Всім рідної землі під ногами, мирного неба над головою. А з вами був Сергій. До нових зустрічей.